У будні рахував до ста, На вихідних доходив до мільйона. Заснути – справа непроста. Будь ласка, вийдіть з павільйона. То не майданчик для кіно. Тут всі знецінені банкноти. Разом з камінням падаю на дно. Там не питають, звідки й хто ти. Повільно дуже рахував. Бажання виникло заснути. З думок все зайве викидав. Не все вдавалося забути. Ще й сняться не картини, а слова. Ті фрази переходять в лихоманку. У будні, щоб заснути, рахував до ста. Лічба мільйона припинялась зранку.